Dashing through the snow in a horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Дорогі друзі, забудьте слово "боляче", забудьте слово "страшно". Сучасна стоматологія, а особливо дитяча, вона зовсім інша від тої, яку ви звикли уявляти. Тому з Новим роком вступайте і зовсім іншими враженнями, настроєм, усмішок вам і щастя вашим дітям.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Колектив клініки авторської стоматології і я, Мар'яна Мельничук, вітаємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Ми бажаємо, щоб наступний рік пройшов під гаслом «Профілактика». Це прекрасне слово, яке забезпечить здоров'я вам і вашій родині. Будьте здорові, будьте задоволені собою, посміхайтеся, і світ посміхнеться вам у відповідь.